Привіт, опікунко! Мене 2 роки підопічні не відпускали у відпустку. А все тому, що я один раз приготувала їм цю страву, і вони закохались у неї назавжди. Тож став лайк і підписуйся, доки я розповідаю рецепт. Для цієї неймовірно ніжної курячої запіканки з соусом бешамель нам знадобиться курячі стегна десь 4-5 штук, одна цибулина, один солодкий перець, 1-2 зубчики часнику, трохи вершкового масла, борошно та молоко для бешамелю, жменя тертого сиру, якщо любиш рум'яну скоринку, сіль і чорний перець. Готуємо. Спочатку відварюємо курячі стегна у холодній воді, доводимо до легкого кипіння і варимо приблизно 2 десятки хвилин. Даємо охолонути, знімаємо шкіру, кістки, а м'ясо розбираємо на волокна або невеликі шматочки. Поки курка остигає, на сковорідці розтоплюємо трохи масла. Дрібно ріжемо цибулю, перець кубиками, часник майже у пил. Спочатку обсмажуємо цибулю до м'якості, потім додаємо перець і часник. Накриваємо кришкою і тушкуємо хвилин із 15. Паралельно робимо соус бешамель. Розтоплюємо трохи масла, додаємо велику ложку борошна, змішуємо в густу пасту. Потім тонкою цівкою вливаємо молоко, постійно помішуючи. Соус має вийти густим, як домашня сметана. Дамо йому кілька хвилин настоятися. Коли овочі стали м'які, додаємо до них усе куряче м'ясо. Солимо, перчимо, перемішуємо і прогріваємо. Додаємо пару ложок бешамелю для ніжності. Беремо форму для запікання, змащуємо її маслом. Викладаємо перший шар начинки, вирівнюємо, змащуємо соусом. Потім другий шар і знову соус. Верхній шар повинен бути найщедріший, можна посипати сиром. Ставимо форму в духовку, нагріту до 200 градусів. Запікаємо приблизно 3 десятки хвилин, поки верх не стане рум'яним і красивим. Дістаємо форму, даємо хвилинку відпочити, нарізаємо порційно і подаємо гарячою. Чудово смакує з кислим молоком або густим йогуртом. Готуй і побачиш, чому мої підопічні не відпускали мене у відпустку 2 роки. Якщо хочеш більше таких рецептів, став плюс в коментарях.